Ти якийсь час працював на каналі Порошенка і непогано його знаєш. Як він докотився до такого крінжу?
До якого саме?
Ну, ти бачив оце от байкер, студенти, вступай.
Мотоцикл і студенти.
Що ви бачите перед собою? Скарб.
Це скарб. Це треба бути точно.
Так, ну він же мільярдер. На йому цей крінж.
Це ти не перший таке питаєш, тому що мені за один день це відео показали багато людей, ну, повідомленням надіслали. І всі запитують одне й те саме, що ти запитав. Як ти думаєш, хто йому таку хуйню порадив? <laughs> Однакове питання. Я кажу, ви що, змовилися?
Може, на цей розрахунок насправді?
Ну, це вірусна історія така, вірусне відео, та, з одного боку.
Ну, я не знаю, блін.
А з іншого, на кого цей вірус розрахований, ну, така гаечний ключ. Не догледіли стилісти. Ну, це ж фотографія, ну, ми ж її не придумали, ви ж самі її публікуєте, ну, розумієш?
Так. Вірус вірусом, але якщо ти при цьому виглядаєш довбоєбом, ну, я не знаю. Такий дуже сумнівний профіт.